Доброго дня, шановні підписники і глядачі мого каналу. Ось настав час нашого з вами відео. Вибачаюся, що довго не виходили мої відео, ну, були сімейні проблеми, але то таке. Сьогодні у нас е, на відео огляді е, такий старенький, можна сказати, вже телефончик Motorola Moto C, або по, по назві ікс T сімнадцять п'ятдесят. Він мені попався в такому досить непоганому стані. І е, я докупив в нього чехол до цього телефончика. Скло тут захисне трошки тріснуте, але все в ньому працює. Отже, розповім, що це за телефон такий. Це, як я вже казав, це Motorola Moto C ікс T сімнадцять п'ятдесят. один гіг оперативки і вісім на борту в цьому телефоні. Екран п'ятидюймовий, сі ес ті ен-івський, вісімсот п'ятдесят чотири на чотириста вісімдесят точок. Процесор у нас стоїть тут MediaTek ем ті шістдесят сім вісімдесят ем один і один гігагерц. Основна камера, ось основна камера, вона одинарна, п'ять мегапіксельна, фронтальна камера в нас два мегапікселі. Як я казав, що один оперативки вісім на борту, плюс тут можна вставляти карту пам'яті до тридцяти двох гігабайт. Android тут стоїть сімка, Nougat, дві тисячі триста п'ятдесят міліамперна батарея на ньому присутня. Ну, по параметрах, ну, такий досить бюджетний телефон, переважно, можна сказати, його використовували. Ну, купляли для дітей, для бабусь, дідусів, тобто такий ж телефон, щоб не шкода було його, можна сказати, чи поламати, чи побити, як то не так сумно не звучало. Телефон даний випускався в чорному кольорі, тут у нас чорного кольору, але ще випускався ще в білому і в червоному кольорах. Е, от ось таке, можна сказати, коротеньке лайтове у нас відео вийшло. Залишайтеся на моєму каналі, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пальчики вверх, якщо вас зацікавило дане відео. А ще, ще одне, вибачаюся, показати хотів, як працює камера. Вибачаюся за це. От він ще такий не налаштований до кінця був. Досить-досить непогано він знімає камеру. Ось так. Як я казав вже, підписуйтесь на мій канал, ставте пальчики вверх. Хай вам щастить, будьте здорові, па-па-па-па.